Дорогі брати і сестри, сьогодні кожен, хто підходив до мікрофону, казав: вітаємо гостей. А я так скажу: кожен, хто українець, неважливо звідки, чи зі Львову, чи з Донецька, чи з Харкова, чи з Криму, це все Україна. І кожен, хто українець, той не в гостях, той у себе вдома. Я просто дякую кожному з вас, хто сьогодні знайшов час, щоби вшанувати цю велику історичну людину, яка своїм життям, яка, точніше, все своє життя боролася і боронила незалежність України, що зараз роблять сучасні козаки на війні на сході України, саме на війні на сході України, боронять нашу землю. Дякую кожному з вас, хлопці. І хочу побажати всім, хто сьогодні стане на цю першу сходинку до високого звання козак і захисник України, Божого благословення і опіки покрови Матері Божої. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!